Всім доброго дня. Мій позивний 49-й. В ЗСУ я з 22-го року, з травня. Прийшов до війська добровільно. До цього був IT-тестувальником. Я взагалі не думав, що буде якась типу війна, ескалація і тому подібне, тому що у нас наче все було добре, по новинам у нас йшли шашлики, і все було, наче було класно. І тут хоп, різко сталася біда. Війна для нас почалась, так сказати, дуже швидко і незрозуміло. Відправив дружину зразу у Івано-Франківськ і через деякий час сам потрапив до Івано-Франківська, і звідти вже добровільно пішов до ТЦК. Як тільки прийшов до лав ЗСУ, потрапив зразу в 45-ту бригаду. Звичайно, на бойові потрапили ми не відразу, бо були довгі навчання. Почали працювати на Донецькому напрямку, далі був Харківський. Потім потихеньку-потихеньку ми вже тут дуже великий термін знаходимося тут на бойових. Родина, звичайно, дуже хвилюється, батьки, дружина завжди на зв'язку. Треба інколи їм говорити, що все добре. <laughs> Дзвінки взагалі заборонені, і я дуже категорично проти цього. Тільки повідомлення, коли можу, я сам можу позвонити, а так тільки повідомлення та й все. До цього, до війни ще, до IT-технологій моїх, які я вступив, я працював інженер-енергетиком 3 роки. Тому у війні ці 3 роки знадобили дуже добре, особливо підключення електрики по всьому, там генератори, підключення 220, 24, 12, це типу моє. Взагалі, типу, все, що зв'язано з комп'ютерами, зараз дуже, дуже потрібне, і воно мені дуже сильно знадобилося тут. Багато програм, які потрібно було доробити, змодернізувати, протестувати, сказати, що не так, щоб було дороблено. І крім ще комп'ютерів була техніка, яку так само треба було тестувати, дивитися, як воно працює. І тому моє IT-тестування дуже знадобилося і тут. Взагалі війна, технологія, особливо протидія безпілотним літальним апаратам в нас порівняно з ворогом на початку 22-го року була набагато гіршою. Але потихеньку ми починаємо їх доганяти, тому що ворог, видно, що готувався до цієї війни здалеку, він був готовий до цього, і нам на початку було дуже з цим тяжко. Але за допомогою своїх зусиль, за допомогою людей, волонтерів, хлопців, дівчат, які знаходяться в тилу, які допомагають нам, які модернізують і покращують цю техніку, нам стає все трішки простіше, простіше воювати з ними, але ворог також не стоїть на місці. Дяка партнерам, партнерам країнам, які допомагають в розвитку, взагалі в техніці, яка дуже допомагає нам в боротьбі з ворогом. Дуже багато знайомих з різних IT-програмістів, тестувальників та інших таких, що зв'язано з комп'ютерами хлопців, пішли до лав добровільно. Всі йшли у 22-му році і думали, що будуть тільки сидіти в окопі з автомат, так само, як і я, коли ми прийшли до лав, думали, що будемо 2-3 тижні і ми йдемо в окоп воювати, але, як виявилось, треба не тільки хлопці, які воюють в окопі, а й хлопці, які, як я, типу, пошуку і протидія безпілотним літальним апаратам. Моя роль полягає в тому, щоб зірвати завдання розвідки БПЛА ворожого крила та також захистити свій підрозділ від ударних крил стосовно FPV або крил камікадзе. Зараз війна взагалі щодо безпілотних літальних апаратів дуже змінна. Майже кожен день, або навіть і більше, змінюються ТТХ БПЛА і їхні властивості. Щоб зрозуміти ворога, треба завжди комунікувати з іншими підрозділами, розуміти, як він себе веде. Ми шукаємо інформацію, де тільки можливо, інформацію загальну, інформацію від інших підрозділів, самі розуміємо, тестуємо, бачимо, що він змінюється. Тому ми 24/7 чергуємо, контролюємо небо, розвідуємо дані щодо БПЛА, щоб захистити наші та суміжні підрозділи від ураження або розвідки ворожих БПЛА. Хлопці, які долучалися до наш підрозділ, звичайно, попервах дуже тяжко, тому що дуже багато роботи, дуже багато всього треба зразу зрозуміти, для себе вивчити багато інформації незрозумілої. Але наш колектив дуже добрий, підтримуючи, всі розуміють, для чого ми тут знаходимося і проти кого ми воюємо. Завжди разом в одному окопі, в одній хаті. Тому все, що в наших силах і можливості, ми завжди допомагаємо. Невідома інформація, завжди ділимось. І всіх вітаємо, всіх, хто хоче бути з нами, звичайно, тільки за, щоб долучитись до нашого підрозділу в боротьбі з ворогом. Побачивши мою роботу, мій рідний брат, як виповнилося йому 25 років, рішив приєднатись у наш підрозділ, щоб разом з нами допомагати чистити небо від ворожих крил. І зараз працює разом з нами, дуже добре вклеївся в колектив, швидко все підхватив, все зрозумів. Він також працював до війни в IT-технологіях. І зараз так само і дуже добре нищить що ворожі ударні крила, що не дає покою розвідувальним БПЛА.
Основна взагалі мотивація під час того, як я вступив до лав ЗСУ у 2022 році, це була захист своїх рідних, своїх батьків, свою дружину. Але основна мотивація наразі на 25 рік є те, що хлопці, коли пишуть чат, ми працюємо по чортам, у мене є завдання, щоб їх прикрити повністю і дати хлопцям зробити своє діло і спокійно, щоб вони зайшли в безпечне місце. Були декілька випадків, коли були обстріли позицій, і ти розумієш, що крім свого життя, яке ти захищаєш, треба ще зберегти свою техніку. Ну і хлопцям, яким ця техніка дуже потрібна для захисту. І тупо під обстрілом починаєш збирати цю техніку, кидати всю машину, закидати, вилітати, <laughs> знаючи, що над тобою ще крило вороже розвідувальне. І вже коли вже виїхавши з цієї території, видихаєш, розумієш, Боже, які ми дурачки, <laughs> і що ми робимо за таку дурню. Не зважаючи на своє життя, спасаєш цю техніку, бо розумієш, наскільки вона потрібна і важлива. І навіть у таких, розумієш, ситуаціях, що як добре, що ти попав з тими хлопцями, з якого з самого початку, і розумієш, що дай Боже, і дякуєш тільки Богу, що ти попав тільки з ними. Тому що ти можеш їм довірити не то, що якусь там річ, а своє повністю життя. Ну, класно. І розумієш, що що зробиш ти, те саме зроблять і вони. І повністю довіряться тобі, як саме довірюся їм. Своїм відділенням ми разом на війні, так само і разом і в відпустці. Ми ходимо то в ресторани, то в кафешки разом і здебільшого навіть не тільки ми, а вже навіть сім'ями. Всі ми дружимо, збираємося, прогулюємося і підтримуємо друг друга, так само, як і сім'ї інших підтримують нас. Ну, а після війни вже ніхто від нікого не відірветься, всі будемо разом. І я думаю, що вже до самого кінця будемо планувати спільні якісь зустрічі і надалі будемо дружити. Бо ми пройшли дуже тяжкий шлях, і таке вже неможливо забути. Тому далі тільки вперед, і до кінця життя ми будемо разом, це 100%. Хочу передати привіт своїм батькам, привіт дружині. Тато, мама, Іринко, не хвилюйтеся, все добре. Продовжуємо роботу. І якщо що, я, звичайно, пишу, що повідомлю, що в мене все добре. Велика подяка волонтерам за допомогу та велику підтримку. Хлопцям, які ще думають, йти чи не йти до Збройних сил України. Хлопці, є велика можливість нищити ворога. Тому долучайтеся. Хочу побажати хлопцям, які зараз в лавах ЗСУ, Витримки, знайти для себе основну мотивацію продовжувати нищити ворога далі, на поки є ця можливість. І головне — це вернутися всім живим додому і продовжити свої плани на життя. Слава Україні! Перемога за нами!